Привіт, друзі! Я Лола. Сьогодні я розповім вам про правила безпеки на воді. Сонечко світить, тепла пора, скоро вже буде тепла вода. Дорослі і діти будуть купатись до річки ходити і забавлятись. Дуже важливо знати і вміти, що дітям на річці можна робити купатись, пірнати і грати в воді лише з дорослими разом ходи. Далеко від берега не відпливай, про рятувальні бої пам'ятай, що із тобою не сталось біди, на глибину за човном не пливи. Матрац надувний, якщо хочеш брати, і з ним обережно ти маєш грати, як вітряно, краще на нім не пливти. Від берега може тебе віднести. Всі, хто на пляжі, повинні знати. Можна на сонці лежати, як плавати не вмієш, у воду не лізь, і щоб навчитись, до майстра звернись. Також важливо про час пам'ятати, і вірно, його для купання обрати, вранці та ввечері плавати йди, і спека не зможе завдати біди. Будь завжди уважним себе бережи, а рятувальникам лайк покажи.